Мене звати Анна Мельничук. Я працюю в одній із самих кращих компаній в місті Хмельницькому, клубі СВ. Чому я обрала саме цю компанію? Тому що в неї дуже велика і амбіційна ціль – здорові та щасливі люди, діти та дорослі на території всієї України та поза її межами. На мою думку, на сьогоднішній день це найважливіше для кожного із нас. Мені подобається приходити на роботу. Мені подобається перебувати тут у вільний час. Я дуже рада, коли бачу дітей і дорослих на території скайпарку, які проводять час в колі сім'ї разом, дружні і щасливі. Я пишаюся тими людьми, які ведуть здоровий спосіб життя і тренуються в нашому тренажерному залі. І регулярно ходять до басейну Каліпсо. У нас є дуже великий вибір індивідуальних і колективних занять як для дітей, так і для дорослих, на будь-який вибір для вас. Клуб СВ – це також безліч можливостей для приємного відпочинку на будь-який смак. Вишуканий стейкхаус, традиційний, перевірений часом Роза бар, затишне кафе Браун. Кожен може знайти щось для себе. І як менеджер з персоналу, звичайно, хочу вам розказати про наш дружній колектив. Він щирий і особливий, точно. Тому що в житті кожен із нас різний, але коли ми збираємося всі тут, ми є команда. Спільна мета нас об'єднує і зближує. Ми всі працюємо для вас і тому раді бачити вас тут в будь-який час. Приходьте!